Знайдіть тихе місце, де вас ніхто не потурбує. Сядьте зручно або ляжте, закрийте очі. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів, щоб розслабитись. Коли вдихаєте, відчуваєте спокій, відчуваєте, як це дихання розливається по вашому тілу, заспокоює ваш організм. Видихаєте із себе все, що вас хвилює, напрягає. Вдихаєте спокій, видихаєте роздратування, думки. Все добре. Уявіть себе на м'якій зеленій траві. Відчуйте її прохолоду під своїми ногами. Уявіть, як з ваших ніг виростають міцні корені, що глибоко проникають в землю. Відчуйте зв'язок із землею, її силою та стабільністю. Повторюйте подумки: Я є частина землі, я відчуваю її підтримку. Уявіть собі, це дуже ярко, кольорова. Я є частина землі, я відчуваю її підтримку. Відчуйте, як земля наповнює вас своєю енергією. Уявіть, як поруч з вами тече чистий прозорий струмок. Послухайте його дзюрчання, відчуйте його прохолоду. Уявіть, як вода омиває ваше тіло, змиваючи з нього все негативне та зайве. Повторюйте подумки: я очищуюсь, я оновлююсь, я відчуваю себе легко. Відчуйте легкість води, відчуйте її звук, відчуйте, що ви можете бути теж таким легким, як ця вода. Я очищуюсь, я оновлююсь, я відчуваю себе легко. Уявіть, як вас огортає легкий, свіжий вітерець. Відчуйте його дотик на своїй шкірі. Уявіть, як вітер розносить ваші думки та переживання, звільняючи вас від них. Повторюйте подумки: я вільний, я дихаю, я відчуваю себе легко. Я вільний, я дихаю, я відчуваю себе легко.
Уявіть, як на вас світить тепле яскраве сонце. Відчуйте його тепло на своїй шкірі. Уявіть, як сонячне світло наповнює вас енергією, силою та життєрадісністю. Повторюйте подумки: я наповнююсь енергією, я відчуваю себе сильним, я відчуваю себе щасливим. Я наповнююсь енергією, я відчуваю себе сильним, я відчуваю себе щасливим. Дихання спокійно, розслаблено. Якщо якісь думки з'являються, вони пролітають мимо. Уявіть, як всі ці чотири стихії – земля, повітря, вода, сонце – з'єднуються в одне ціле, створюючи гармонію та баланс. Відчуйте себе частиною цього світу, частиною природи. Повторюйте подумки: я єдиний з природою, я єдиний з усім світом, я в безпеці. Я єдина з природою, я єдиний з усім світом, я в безпеці. Подякуйте собі за практику, зробіть кілька глибоких вдихів і видихів і поступово відкривайте очі. Ця медитація допоможе вам відчути зв'язок з природою, відновити свої сили та енергію, знайти гармонію та спокій. Ви можете виконувати її регулярно, щоб підтримувати свій емоційний та фізичний баланс. Гарного вам дня!